дев'ятсот сорок третього року Сталін почав виношувати плани створення світової держави. Цьому завданню в Москві намагалися підпорядкувати і внутрішню політику. Зміна орієнтирів настала після Сталінграда, коли окреслювалися горизонти перемоги. Стосовно України це проявилося, з одного боку, у посиленні тиску на зрослий український патріотизм, під кінець війни патріотизм знову було дозволено тільки в російському варіанті, а з другого – у декларуванні конституційних змін, які зовні могли свідчити про розширення прав республіки. Питання про внесення змін до Конституції ес ер ес ер тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, яку називають сталінською, виникло наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року, відразу після Тегеранської конференції. Йшлося про право союзних республік утворювати національні військові формування й самостійно формувати відносини з іноземними державами й міжнародними організаціями. Загалом справа була пов'язана з ініціативою президента США Франкліна Рузвельта заснувати після війни світову організацію на принципах Організації Об'єднаних Націй. Вочевидь, йшлося не про реальні, а декларативні конституційні зміни, але вони давали змогу Сталіну поставити питання про розширення представництва ес ер ес ер у майбутній світовій організації. Для конкретних дій зі зміни деяких положень Конституції радянське керівництво приступило в січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Спочатку відбувся пленум Це Ка Ве Ка Пе Бе, який розглянув питання про розширення прав союзних республік у галузі оборони та зовнішніх зносин. А трохи згодом сесія Верховної Ради ес ер ес ер ухвалила відповідні закони, що мали конституційне значення, про утворення військових формувань союзних республік і надання республікам повноважень у галузі зовнішніх зносин. Сесія затвердила також дві додаткові статті Конституції такого змісту. Кожна союзна республіка має право вступати в прямі відносини з іноземними державами, укладати з ними угоди та обмінюватися дипломатичними і консульськими представництвами. І кожна союзна республіка має свої збройні формування. Народний комісаріат закордонних справ У Р С Р було створено вже в лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Його очолив письменник Олександр Корнійчук. Однак його задум розгорнути повноцінну діяльність наркомату, створити відділи за країнами, утілити не вдалося. Були створені лише допоміжні підрозділи – протокольно-консульський, таємно-шифрувальний, політичний.
У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Корнійчука звільнено, а наркомом закордонних справ У Р С Р призначено Дмитра Маноїльського. Першим і єдиним наркомом оборони У Р С Р у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року став командувач військами Київського військового округу генерал Василь Герасименко. Проте ніхто з радянського керівництва не збирався творити в Україні національну армію, тож в діяльності генерала нічого не змінилося, посада наркома була формальною. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його звільнили з посад наркома й командувача Київського військового округу та перевели до Риги, де розташовувалося командування Прибалтійського військового округу. Конституційну реформу тисяча дев'ятсот сорок четвертого року уряд С Р С Р використовував у переговорах щодо створення Організації Об'єднаних Націй. На Кримській Ялтинській конференції було ухвалено рішення, що членами-засновниками О О Н стають також Україна й Білорусь. Відтак, двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Радянський Союз, Українську С Р С Р і Білоруську Р С Р запрошено для підписання статуту О О Н. Делегацію У Р С Р очолив Дмитро Маноїльський. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Українська Р С Р стала членом двадцяти міжнародних організацій і самостійно уклала шістдесят п'ять угод. За участі України було засновано Всесвітню організацію охорони здоров'я, вона вступила до Всесвітніх метеорологічної організації, Поштового союзу, Союзу електрозв'язку. Представники України працювали в численних органах і службах О О Н, які займалися питаннями біженців і переміщених осіб, прав людини, народонаселення тощо. Проте в О О Н, як і в інших організаціях, Україна ніколи не відхилялася від позиції С Р С Р. Функції тогочасного Українського міністерства закордонних справ були церемоніальні, декоративні та символічні.